Після вручення ключів від автівок всі водії одночасно вмикають сирени. Потім медики починають оглядати нові автомобілі. Усі вони обладнані GPS-трекерами і тривожними кнопками, розповідає лікар Андрій Онищенко. Каже, це важливо для захисту медичного персоналу.
Ми маємо можливість, натиснувши на цю кнопку, викликати працівників правоохоронних органів, і вони на протязі там декількох хвилин приїдуть на місце виклику. І вона під'єднана до GPS, вони бачать на своєму комп'ютері, де знаходиться машина. В цьому році, ну, в декілька разів чомусь зросла кількість таких негативних випадків, коли є загроза небезпека для здоров'я, а то й для життя медичних працівників.
Андрій Онищенко додає, ці автівки матимуть сучасні медичні прилади.
Новий з'явився апарат штучного дихання. Він уже з електронними показниками дихання. Він знімається і з ним можна йти в квартиру, на місце виклику, десь далеко від машини. Це все знімається і несеться туди по місцю, куди потрібно.
На новій автівці швидкої працюватиме фельдшер із Черкас Микола Козоріс. Тепер, каже, з новим обладнанням впевненіший у своїх силах.
З новим обладнанням працювати приємно. Ми їдемо на виклик завжди впевнені в своїх силах. Ми можемо надати допомогу в повному обсязі, ні за що не думати. Ми знаємо, що у нас машина укомплектована всім необхідним.
Готова опановувати нове технічне оснащення і старша фельдшерка Чигиринської підстанції Юлія Бойко.
Задоволені, тому що машини обладнані по останньому слову техніки, там є кисень, там є апарат ШВЛ. Це дуже важливо для нас, для пацієнтів.
За кермом швидкої більше 2 років працює водій Валерій Слупський. На новому авто, каже, зможе швидше доїжджати на виклики.
Набагато швидше. Тому що ті старі машини були, а це нове, цієї машини добиратися набагато буде швидше.
24 нові авто полегшать роботу медиків, адже оснащені сучасною технікою та більш комфортні, каже директор обласного центру екстреної допомоги Ігор Фесун.
15 автомобілів класу С – це реанімація, один автомобіль Б – це лінійна бригада, 6 автомобілів повноприводних класу Б – це лінійна, і 2 спеціалізованих класу А. Перше оновлення у нас було в 12 місяці прошлого року, і загалом оновлено 66 автомобілів, із них 58 закупило підприємство за свій рахунок, за кошти, які були виплачені НСЗУ, і 8 автомобілів получені за державним, з міністерства по програмі.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.